Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок баранина?
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Доброго дня! Мене звуть Світлана, і сьогодні я буду змагатися за звання народного шефа. Ми разом приготуємо дуже смачний десерт під назвою тірамісу. Що це означає? Піднімімо його гору. Ви собі уявляєте, якщо ви підходите до гори Говерла і починаєте їсти це тирамісу. Перша ложка, друга ложка, сказали три рази «підніми мене горло, підніми мене горло» і піднялися до гору. Тому я знаю точно, що сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачний десерт, який ви приготуєте для своїх рідних і для своєї сім'ї. Тому що готувати це легко, швидко та смачно.
Світлана Коваленко, 44 роки, юристка, економістка та маркетологиня. А в душі палка італійка, чиї десерти можуть піднести до небес.
Для цього десерту нам потрібні вершки 33%. Коли я працювала бухгалтером в ресторані, я постійно заходила на кухню до кухарів та просила зробити мені щось солоденького. Там, наприклад, вершки з фруктами. Я, мабуть, так їх вже надоїла з цими вершками, що коли у мене було день народження, вони принесли до мене цей великий тазик збитих вершків, <laughs> але що ми з цим робили, я вам не скажу. Дайте мені, будь ласка, вершки.
Свіженькі, хороші.
Свіженькі, 33% вершки, дуже жирні, так, щоб вони дуже добре збилися для крема. Продайте мені, будь ласка, саме найсвіжіші яйця, тому що нам сьогодні потрібно до нашого десерту дуже свіжі яйця, щоб ми потім у нас ніяких проблем не було. Дайте, будь ласка, нам 10 штук. Для мене готувати – це Дуже легко. Я готую вечерю, там, наприклад, крильця в меду чи французької горчиці, печені баклажани з помідорами. Для мене дуже важливо кожного вечора сідати з сім'єю, розповідати друг другу про свої мрії, про свої цілі, про свій день. Дуже добре, коли ти зі своєю сім'єю вечерюєш і смакуєш їжею. Так. Дякую вам теж, гарного дня. Бережіть себе. Ви знаєте, моя родина дуже любить їсти холодець. І вони постійно просили мене: Світлана, звари нам холодець, звари нам холодець. Я постійно їм варила взимку. Але одного разу я дивлюся в холодильник, ви там стоїть і стоїть. Я підходжу для своїх рідних, питаю: ви будете холодець? Ні. Знову питаю: ви будете холодець? Ні. Я пішла до кухні, розтопила його. Приходжу до своєї родини: ви будете супчик? Так, буду. Ось такий у мене був випадок в сім'ї. Для десерту потрібно ще горіхи. Це фісташки 100 грам та кешю 100 грам. Усі продукти ми вже купили, смачненькі та свіженькі. Решту продуктів я приготувала ще вчора, тому вони чекають у нас на кухні, і ми готові їхати і готувати. Поїхали!
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Вітаю! Мене звуть Світлана.
Вітаю.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Сьогодні ми будемо з вами готувати ніжний, дуже божественно смачний десерт тирамісу.
Тірамісу. Обожнюю і ненавиджу тірамісу одночасно. Обожнюю, бо це смачно, ненавиджу його готувати в закладах.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», 25-кратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Чому саме цей десерт? У мене є дуже приємні спогади, коли я подорожувала з моїм чоловіком по Італії. Зайшли з ним в дуже відоме кафе.
Там були різноманітні тирамісу з вишнею, з лохиною, з карамелью.
Самий смачний тірамісу, який я куштував, це зі свіжою полуницею.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з 10-річним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Ми купили декілька цих десертів і пішли до фонтану де Треві. Поїли це тирамісу, випили келих вина. Це було дуже-дуже романтично. І я сподіваюся, що вам мій рецепт сподобається, тому що готувати це легко, швидко та смачно.
Тірамісу дуже класний десерт, але мені не подобається, коли приходять люди на передачу і приносять з собою печиво савоярді. Ми хочемо від вас, щоб ви якісь техніки показали.
Ми будемо робити з вами не класичне тирамісу, а з додаванням горіхів та карамелізованої вишні.
Щоб потрапити в топ народного шефа, потрібно готувати не класичні страви. Ну, я так вважаю особисто.
Зараз ми почнемо все готувати, а до того маскарпоне кладемо до холодильника, а вершки кладемо до морозильної камери.
А вершки потрібно класти до холодильника, тому що якщо вони будуть теплі, ви їх не зможете взбити. І якщо там в хаті буде тепло, ви збили вершки, вони постояли, брики сіли, все, нічого не вийде.
Спочатку нам потрібно заварити каву. Звичайно, якщо у вас є кавоварка, то ви можете заварити американо. Але у мене зараз нема кавоварки, я роблю це в кастрюльці.
Можна в чому завгодно зробити френч-прес, турка, V60, фільтр. Головне, дуже-дуже смачний американо.
Добавляємо пів літра водички та 1 столову ложку кави. Поки будемо чекати, поки кава звариться, робимо карамелізовану вишню. Для цього потрібен нам такий сотейник з товстим дном. Ставимо на плиту. На 300 грам вишні сипемо 3 столові ложки тростинного цукру.
Та це вже має бути смачно. Тут такі інгредієнти, які не можуть нічого зіпсувати взагалі.
Бачите, вже з'являються такі бульбушки, і сироп должен трошки зваритися і стати такий густим трохи.
Можна додати трошечки червоного сухого вина і гілочку розмарина, тому що розмарин, червоне вино і вишня – це прям база, яку можна використовувати для будь-яких рецептів.
Це буде дуже-дуже смачно. Просто кава вже починає заварюватися, і такий смак на всю кухню, що хочеться випити цієї кави, заїсти вишню <laughs> і не чекати, поки тирамісу зробиться.
І печенюшечку в прикусочку оцю якраз взяти нормально буде.
Поки вишня готується, ми можемо з вами подрібнити горіхи. Кешю і фісташки, вони не смажені і не солені.
Обожнюю кешю, куди б не додавали, обожнюю кешю, тому тут плюсик зразу.
Суб'єктивно, але що робить?
Чому ці горіхи? Тому що вони дають такий незвичний смак для десерту.
Це цікаво. Виглядати буде це дуже класно і красиво. І я б, напевно, не брав би два види горіхів, тому що кешю він такий більш нейтральний у нього смак, а у фісташки є такий, ну, прикольний смак і колір зелений. Фісташка цікавіше.
Висипаємо в нашу ємність.
А де наші українські волоські горіхи, а?
Переходимо до нашої вишні, карамелізованої вишні. Щоб було зрозуміло, якщо вишня готова. Дивіться, вже нема такого соку, зробився сироп. І коли ми проводимо по дну сотейнику, ми не бачимо цього соку. Це більше сироп, який обволакує нашу вишню.
Ось це добре. Тобто вона мало того, що сказала якусь пропорцію, а ще й показує, як воно має виглядати вже в готовому, а не просто ми варимо це до готовності. Навіть розказує про технологію цієї ложкою провести. Ну, тут поки що.
Зараз нам потрібно відділити
Відділити що?
білки від жовтків. Беремо яйця і дуже ретельно обираємо білки. Нам потрібно 5 жовтків для крему. Ви знаєте, в цьому рецепту італійці роблять сирими жовтками. Але якщо ви боїтесь сирих жовтків, ви можете їх на паровій бані трошки обробити.
В класичному рецепті так і йде річ про те, щоб заварити жовтки на паровій бані.
І це дуже правильно.
Знаєте, я пам'ятаю, коли в дитинстві мати готувала для нас гоголь-моголь.
Я пам'ятаю, мені дід робив. Поняв? Ну, така штука.
Коротше, це брашка на яйцях.
Коли ти приїжджаєш до бабусі, вона тебе відправляють до курей, ти вибираєш саме великі яйця, потім біжиш до своєї мати, і вона починає ретельно дуже вимішувати цей гоголь-моголь і давати нам як солодке. А що в нас було раніше в дитинстві?
В моєму дитинстві був самий класний там бургер – це чорний хліб і котлета. І десерт – це забігаєш додому, хватаєш кусок хліба, насипаєш сахар, мочиш руку під кран і капаєш. І їш. Це був у мене самий найкращий перекус, який тільки я пам'ятаю в своєму дитинстві.
Ну, білий хліб, олія, цукор.
А, да, і ще чорний хліб, олія пахуча і солька.
Ам теж вообще такий мішленовська подача. Це найкращий бутер був.
Чи колись там, знаєте, на великій ложці клали цукор, його смажили
І таке робили теж.
і на сирники намотували і давали нам як цукерки. І ми їх смактували, це було наше дуже смачне дитинство.
Та я цих півнів продавав на ринку по гривні 50.
Далі ми відкладемо білки, вони нам не потрібні, але італійці зазвичай використовують білки в тирамісу, але я не дуже це люблю. Я вважаю, що набагато смачніше використовувати вершки.
Я погоджуюсь з нею, але вона з білків могла зробити печиво савоярді.
Далі ми беремо жовтки, додаємо 5 столових ложок тростинного цукру. Зазвичай ви можете брати та білий цукор, але мені подобається тростинний, тому що він додає такого карамельного смаку.
Ну, я не думаю, що тростинний дає якийсь карамельний присмак. По факту, хімічна формула у нього майже однакова. Єдине, що просто це з різних рослин робиться.
Беремо наш міксер і починаємо взбивати. Так, боже, гоголь-моголь, як в дитинстві. Я взбивала приблизно 2-3 хвилини, нам потрібна така структура, дуже така кремова, взбита, такі якби піна зверху.
Якщо туди додати ваніль і трішки шампанського, то вийде сабайон.
Після того, як ми взбили жовтки з цукром, нам потрібно взбити вершки. Але пам'ятаємо, це невеличкий секрет від шеф-кухарів, для того, щоб вершки добре взбивались, нам треба на декілька хвилин поставити їх в морозильну камеру. І також поставити в морозильну камеру вінчики від міксера.
А чому вона взагалі розповідає наші секрети? Я гадаю, що це нечесно. Я ж не розказую секрети фокусів, бо я ж не фокусник, щоб їх розповідати, правильно? Це було б не по-пацанськи.
Та не забудьте про них, бо вони <laughs> стануть як лід, вони повинні стояти в морозильці не більше 3-4 хвилин.
Ну, але вершки в холодильнику можна в морозилку не ставити. А то я ж говорю, позвонить, ну, тесть, ля-ля на півгодини, воно замерзло і все.
Перекладаємо вершки. Ух, вони такі густі, боже, домашні вершки.
І вершки потрібно використовувати не менше 30%.
Якщо ви не хочете, щоб ваша кухня була вся в плямах від вершків,
Забивайте на кухні у сусідів.
потрібно тримати міксер 90 градусів, щоб нічого не було заплямовано. Почнемо.
До речі, якщо дуже довго збивати вершки, то сироватка починає відсікатись і виходить вершкове масло. Та-дам!
Винімаємо вінчики. Боже, пам'ятаєте, як в дитинстві там мама кликала, коли робила торти? Хто перший облізує вінчики? Ти чи брат?
Мама, будь ласка, вимкни міксер.
Ти приходив такий. Я. <laughs>
Як безпалівно <laughs> облизати вінчик? Ну, треба розказати історію з дитинства, що я так робила, і все.
Далі ми беремо наше маскарпоне, яке знаходиться теж в холодильнику. Якщо у вас нема десь поруч купити маскарпоне, то ви можете самі зробити маскарпоне.
Такими темпами можна, хочеш піцу, ну зроби моцарелу сам, хочеш савоярді, треба випікти самому.
Взяти пів літра сметани жирної, але важливо не кислої. 2 столові ложки лимону додати до сметани, розмішати все добре, взяти душлак, застелити марлю, вилити та поставити в холодильник на ніч. За ніч сиворотка стече та в марлі буде такий смачний маскарпоне.
Ну, так само робиться ще Філадельфія а-ля домашня. Це береться сметана і йогурт грецький, змішується один до одного, береться такий друшлак, потім марля, викладається, завертається, зверху якийсь прес і на ніч в холодильник. Утром прокидаєтесь і мажете вже хлібчик філкою.
Викладаємо маскарпоне в наш взбиті вершки, починаємо ретельно перемішувати. Тепер додаємо сюди взбиті жовтки з цукром. Потрібно дуже ретельно перемішати, щоб не було
Стражі Галактики. Ні було, полетіло.
комочків, щоб текстура була така однорідна. Боже, я вважаю, якщо занурити пальця в ці вершки взбиті з маскарпоне, то можна так от сісти і все з'їсти. <laughs>
Ви хоч би перед рецептами їх якось годували чимось, бо вони ж це, типу, я б сразу, я б це, я б це, я б тут прям. Давайте їм там пару бутербродів, хай вони потім тут.
Далі у нас йде заварена кава. Вона у нас вже охолонула. Боже, який смак, який смак, який смак. Та додаємо декілька столових ложок кавового лікера.
Можна там, ну, бренді додати, можна якийсь там бейліс, щось, ну, таке. Нотка. Бо у нас був один хлопець, який робив тірамісу, так бухлішка додав <laughs> дебеле, та як ти сказав, ого, дай щось загризти.
Зараз ми складемо тірамісу двох видів. По-перше, ми зробимо в ці дуже гарні такі піалки для романтичної вечері. Беремо нашу карамелізовану вишню, Трохи кладемо на низ. Потім беремо наш готовий крем.
Я б в креманку, якщо б робив би, то я б ховав би вишню повністю, для того, щоб у людини під час поїдання возникла такий вау-ефект, то що там не тільки є печиво і крем, а ти ще лап, а там ще і вишенька.
Далі беремо печиво савоярді, занурюємо в кавовий розчин на одну мить. Це дуже важливо. Була у нас історія, коли я занурювала на одну хвилину, я чекала гостей.
Болото вийшло.
Ми його не їли, ми його пили, тому що це печиво було дуже-дуже таке рідке.
Зараз я покажу вам рецепт приготування десерту тірамісу, але ми його в кінці вип'ємо. <laughs>
Ми виклали один шар крему і зверху посипаємо горішками. Дивіться, яка у нас вийшла красота.
Цікавіше було б, коли вона б використала фісташку. Таке ярке, зелене. І на столі так виділявся б цей би десерт. І він би здивував. І ще сюди пляшечку ігристого, і можна відпочивати.
А зараз ми будемо робити тірамісу для нашої родини. Перший слой у нас буде крем. Боже, яка смакота! Італія.
Сир, масло, жовточки.
Грація, Італія за тірамісу. Грація.
Дивлюся на консистенцію крему, трішечки вона не до взбита. Ну, мені так здається, але погано бачу.
Далі ми викладаємо печиво. Обов'язково йому макати на одну мить, занурити у кавовий розчин. Кожного свята я для своєї родини готую тірамісу.
Тірамісу – це сімейна страва для італіянців. І ось моя тітка готує для свого дядька. Він завжди любить тірамісу, і вона робить так. І я завжди приїжджаю їм, тому що тірамісу – це дуже смачно.
І коли приходить час їсти цей десерт, вони не беруть виделки, вони беруть великі ложки, <laughs> тому що знають, що це буде дуже-дуже смачно.
От я люблю, наприклад, тірамісу, а мене Лєра не любить. Із-за того, що там є кава. Але колись я бачив тірамісу без кави з полуницею. Виглядає на мільйон баксів просто, ну, щось неймовірне.
Зараз ми будемо викладати наступний шар крему. Дуже так ретельно поєднаємо з печивом. Дуже гарно і красиво. Бачите, коли я готую, навіть починаю співати.
Кухарі співають, кухарі танцюють, коли готують, кухарі психують, кухарі можуть навіть побитись між собою, але готування не припиняється. Абсолютно все кухарі можуть, коли готують. Тому
А зараз ми зробимо більш смачний наш десерт. Розділимо на смужки. Ми можемо зробити, пофантазувати. Смужку карамелізованої вишні, смужку горіхів, а знову смужку вишні.
Навіщо нам? <laughs> Типа? Перший кусочок хтось з вишнею з'їсть, а ну, коротше, ні.
У нас ще залишилися два шари – це печиво та крем. А потім ми поставимо наш десерт в холодильник, бажано на ніч. І зранку посипати його какао та смакувати, починати смакувати його зранку.
Ця, що в мисці залишилась, на ранок теж залишаю.
Навіщо вам тримати до вечері? Почніть ваш ранок з тірамісу, з кави.
З бокальчика просеко.
Потім вас будуть весь день цілувати та говорити: божественно, божественно. Як мені говорять: Боже, Світлана, ти така божественна з цим тирамісу. А я що? Я так і да, говорю, так і є.
<laughs> То це вже єврейське тирамісу. Такі да, такі є.
Так, викладаємо останній шар печива. І зверху кладемо останній шар з крему.
Буде смачно, стопудово.
Далі ми беремо наш посуд та несемо в холодильник на декілька годин. Бажано на усю ніч.
А навіщо ставити в холодильник? Тому що, щоб стабілізувався крем. Тоді буде, ну, дуже класно, смачно.
Минуло 3 години, ми дістали десерт з холодильнику і залишився один крок. Це прикрасити наш десерт какао. Так, трошки посипаємо. Ви знаєте, хто любить багато какао, хто не дуже любить багато какао.
Хтось любить не зовсім коричневе какао.
Ви ж пам'ятаєте, що тірамісу переводиться як «підніми мене вгору». Тому якщо я зараз її з'їм і не піднімусь вгору, <laughs> я не знаю, що буде далі. А я вважаю, що буде все добре. Так, пробуємо.
Мені здається, що савоярді трошки не просочилися кавовим сиропом. На перший погляд, коли вона ложкою отак піднімає, тому що тик! Мене не обманять.
Мама мія! Італія! Ti amo, ti amo!
У мене відбувається завжди так, коли я щось смачненьке куштую, це зразу.
Мої любі українці та україночки, біжіть до магазину, купляйте усі продукти для приготування цього надзвичайно смачного десерту та готуйте його для своїх рідних, своїх близьких, для своїх коханих.
Та устраювати дуже смачні вечері та сніданки.
Хорошо.
Дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, що цей десерт буде готуватися легко, швидко та смачно.
Загалом десерт дуже класний, непоганий, зроблено все, по суті, правильно. Тому тут я даю народного шефа, тому що класний десерт, ще й вишеньки, ще й горішки мої улюблені, то взагалі пісня.
Всі ви маєте право піти в магазин і купити ці печиво савоярді, тому що не так багато часу, але вона цього права не мала. Я бачу, що цей десерт смачний, але як на народного шефа, цього замало, вибачте.
Тірамісу вау, ніяких помилок я не знайшов, тому я можу сказати так і віддати відзнаку народного шефа. Дякую.
За рішенням експертів, Світлана отримує звання народного шефа.
Дякую вам за те, що вибрали мене народним шефом. Ви не уявляєте, як це для мене дуже-дуже важливо. Дякую вам дуже-дуже дякую.